Встановлення газової пружини замість витої в пневматичну гвинтівку Hatsan Striker Edge вимагає уважності та дотримання техніки безпеки, оскільки пружина знаходиться під значним тиском. Для роботи знадобиться газова пружина, набір викруток, станок для стяжки пружини, ганчірка для видалення зайвого мастила та гумовий килимок, якщо є, для захисту поверхонь, ізолююча стрічка. Перед початком роботи необхідно переконатись, що гвинтівка розрядження та куля відсутня у каналі ствола. Далі відкручуються гвинти кріплення ложа, після чого акуратно знімається приклад, відкриваючи доступ до компресійної камери та спускового механізму. Далі знімаємо пружину з тяги взводу запобіжника, прибираємо саму тягу, знімаємо стопор і шайбу з штифта фіксації запобіжника і демонтуємо його. Перевертаємо гвинтівку, видаляємо пружину запобіжника, потім вилучаємо сам запобіжник. Наступний етап – демонтаж витої пружини. Для цього необхідно зафіксувати компресійну трубку за допомогою стяжного пристрою, щоб уникнути різкого вивільнення пружини при розбиранні. Далі вибивається штифт, що фіксує задник компресійної камери, сумісний з У С М, після чого стяжку повільно ослаблюємо, дозволяючи безпечно витягти У С М виту пружину, стабілізуючи кільце та направляючу. Перед встановленням газової пружини необхідно очистити внутрішню поверхню компресійної трубки, потім, відступаючи від краю циліндра газової пружини на п'ять міліметрів, ущільнюємо ізолюючою стрічкою приблизно всіма витками. Все залежить від діаметра компресійної трубки. Найчастіше вони відрізняються на долі міліметрів. Встановлюємо газову пружину в компресійну трубку, щоб не сильно щільно і не зовсім вільно. Після чого по краю отвору для шептала намічаємо шилом на корпусі циліндра газової пружини позначку для другого намотування. Це робиться для того, щоб шептало не торкалось ізолюючої стрічки і коректно виконувало свої функції. Так само робимо наматування всіма витками, дотримуючись вище вказаних правил, і встановлюємо газову пружину в компресійну трубку до характерного удару циліндра о дно трубки.
За допомогою притискного пристрою, попередньо встановивши У С М на опорну шайбу газової пружини, яка знаходиться вже в компресійній камері, притискаємо газову пружину і фіксуємо її, встановлюючи фіксуючий штифт. Збирання гвинтівки починається зі зворотним збиранням У С М. Наділи скобу запобіжника, поправляємо шептало задля безперешкодного встановлення штифта запобіжника, встановлюємо тягу в зводи запобіжника, надіваємо та встановлюємо шайбу та стопорне кільце на штифт. Будьте уважні, потрібно обережно встановити в пази стопор і затиснути його до характерного фіксаційного звуку. Доставляємо пружину. По бажанню регулюємо гвинти ходу спускового гачка в залежності від ваших вподобань, чи хочете ви ранній чи пізній зрив шептала. Потім йде встановлення цівки, закручуються кріпильні гвинти, після чого перевіряйте працездатність механізмів зведенням і випробувальним пострілом. Все, газова пружина встановлена з влучних пострілів.